Подільський районний суд Києва знову переніс розгляд справи про сутички біля Верховної Ради України тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Наступне засідання відбудеться вісімнадцятого серпня о чотирнадцятій годині. Цього разу причиною стала неявка трьох обвинувачених та п'яти захисників. Також до зали засідань не прийшов і прокурор Шевченко. Він начебто поїхав проводити слідчі дії в іншу область. Проте замість нього заправили іншого обвинувача. Та він не мав процесуального акту, який би підтверджував його повноваження. Коментувати таку ситуацію він відмовився. А я нагадаю, що тридцять першого серпня, два роки тому, після ухвалення у першому читанні змін до Конституції в частині децентралізації біля Верховної Ради сталися заворушення, під час яких було кинуто бойову гранату. В результаті загинуло чет-, четверо бійців Нацгвардії, ще близько ста п'ятдесяти осіб постраждали.
Та особа, яка є працівником Генеральної прокуратури, не має під, не має підтверджених повноважень, що має працювати в цьому процесі. З юридичної точки зору це означає, що особа не має повноважень працювати в цьому процесі. Тобто це, по суті, абсолютно стороння особа, яка зайшла, сіла в цей зал, взяла якусь копію документу, який, в принципі, вже є давно публічний, і почала працювати. З точки зору прокурора це є грубе процесуальне порушення. І, власне, наша позиція полягає в тому, що всі учасники мають бути проінформовані і мають бути перевірені абсолютно ретельно.